Як вдалося збити одразу три Су тридцять чотири і що це змінює на лінії фронту? Погляд авіаексперта Валерія Романенко. Далі цитуємо. На південному напрямку двадцять другого грудня опівдні було збито три винищувачі-бомбардувальники Су тридцять чотири. Це найімовірніше дійсно робота «Patriot», бо ми ж отримали від Німеччини черговий комплекс і наші хлопці були вже на нього підготовлені. Тож, якщо згадати Брянську Народну Республіку тринадцятого травня, то там десь така ж ситуація, коли одночасно два літаки, три гелікоптери зрешетили так, що, мабуть, не підлягають ремонту. А тут ситуація, коли росіяни йшли з кабами, керованими авіаційними бомбами, а вони на південному напрямку в окремі дні скидали до ста кабів. Зараз три машини летіли і потрапили під роздачу всі разом, бо вони трішечки не врахували, що «Patriot» по аеродинамічних цілях працює на дальності сто шістдесят кілометрів. Навіть якщо його кілометрів за сімдесят-вісімдесят від лінії бойового зіткнення розмістити, все одно вони, російські літаки, на тій висоті, що вони скидають бомби, бачать прекрасно і дістають теж непогано. У нас небагато комплексів. Крім того, на «Patriot» просто максимальна кількість ставок. А в нас же є ще і самп ти, в якого трошечки на десять-п'ятнадцять кілометрів дальність по аеродинамічних цілях менша. І я думаю, що ці комплекси будуть пересуватися країною по напрямках, які найбільш загрозливі. Те, що на півдні буде безпечніше, це напевне, бо росіяни тепер на це зважатимуть. До того ж, з двадцять другого грудня жодного авіанальоту на Кринки, на лівому березі Дніпра, саме там, куди місяцями скидали керовані авіаційні бомби російські окупанти. До цього вони масою йшли, скидали по сто бомб на добу в режимі конвеєра. А нині старанно готуватимуть кожну операцію. Будуть перевіряти, чи немає поблизу «Patriot», бо в нього характерна сигнатура радіоелектронних сигналів. Будуть старанно перевіряти і лише після того пускати поодинокі літаки, а не так, як зараз групами. Тепер ця кількість нальотів із кабами зменшиться, бо росіяни дуже болісно реагують на ці втрати. У них нинішнього року впав випуск бойових літаків. До речі, основний наголос зроблений якраз не на Су тридцять чотири, а на Су тридцять п'ять, на винищувачах. Тому росіяни старатимуться мінімізувати ризик під час чергових нальотів із кабами. І, вірогідно, ця величезна небезпека від керованих авіабомб зменшиться по всій лінії фронту. Зазвичай, коли Су тридцять чотири збивають, то екіпажу бажають вічного польоту. Якщо взяти підготовку шести пілотів, а в кожному Су тридцять чотири екіпаж із двох людей, і там не лейтенанти сидять зазвичай, то це під сто п'ятдесят мільйонів доларів. Загальна вартість трьох літаків із екіпажами та озброєнням. Росіяни не тримають свої літаки на українських тимчасово окупованих територіях. Я вам зараз чітко не скажу, де розташовані їхні базові аеродроми, але є Воронезький полк, наприклад. Він міг брати участь у цьому нальоті. Також є Морозовський полк, який теж використовує Су тридцять чотири, та всі вони без винятку розміщені на материковій території Росії. Це один з головних моментів. Розумієте, ми їх маємо перелякати так, аби вони різко зменшили кількість ударів цими крилатими авіабомбами. Це головне завдання зараз, бо від цього потерпають наші сухопутні війська. Від цього ми маємо втрати. Для росіян дійсно ці втрати є шокуючими, бо за весь рік наше П П О, я не кажу про те, що впало в самих росіян, збило лише сім російських літаків. І тут на кінець року зробили кругле число десять. Сподіваюся, що щось встигнемо збити і до кінця року, аби було хоча б в місяць по одному. Сподіваюсь, що наступного року ми втрати росіян доведемо до ще більш серйозних двозначних чисел з отриманням еф шістнадцять.